Як нарешті заговорити англійською без страху? Більшість думає, що їм бракує знань, що більше навчання розблокує їхню англійську. Насправді треба дещо інше. Ви вчилися, ви заучували списки слів, ви виконували граматичні вправи. Але коли настає час говорити, ви зависаєте. Мозок ніби дає коротке замикання, ви шукаєте слова, серце стукає швидше, після кількох незручних секунд ви нічого не кажете. Знайомо? Правда в тому, що це не проблема знань. Вам треба не більше граматики, вам потрібен не більший словниковий запас. Вам потрібно прибрати бар'єри між вами та тією мовою, яка вже є всередині вас. В цьому відео ми розберемо 10 блоків, які вбивають вашу впевненість. І я дам по одній практичній вправі для кожного із них, щоб ви нарешті заговорили англійською вільно, природно і без страху. Почнімо з древнього страху. Страху бути засудженим. Наш мозок запрограмований триматися племені. Тисячі років тому будь-яке необережне слово могло означати вигнання з печери, смерть в лапах ведмедя. Цей самий страх активується сьогодні, коли на вас дивляться всі у зум-нараді. Голос тремтить, думки плутаються, ви замикаєтесь. Що робити? Спробуйте вправу мікрофейл. Тричі на день навмисне робіть дрібну помилку англійською. Пропустіть артикль, неправильно вимовте слово, але скажіть це і додайте смайлик, якщо це повідомлення. Нічого страшного не трапиться, ніхто не сміється, печера не обвалюється. Щоразу, коли ви проживаєте цей мікрофейл, мозок розуміє: ми живі, ведмідь досі десь спить. Перфекціонізм. Цей блок підступний, бо ховається за старанністю. Ви кажете собі: я просто хочу зробити все правильно, а насправді ви паралізовані страхом помилитися. Я знаю, бо сам через це пройшов. Я 9 місяців зубрив італійську, а коли треба було купити телефонну картку, готувався сказати одну фразу цілу годину. Mi dà per favore una scheda telefonica da 10.000 lire? Годину. Згодом, в правильних умовах я вільно заговорив за 2 тижні. Просто тому, що дозволив собі експериментувати, творити, помилятися. Хай горять ті шедеври. Вирішується проблема перфекціонізму просто. Метод чернетки. Поставте таймер на 3 хвилини. Розкажіть комусь якусь ідею, проблему чи історію англійською, не зупиняючись для виправлень. Без самокорекції, без пауз на роздуми, просто говоріть, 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 сире, хаотичне, справжнє. Цей трьоххвилинний чорновий режим привчить вас мозок висловлюватися, а не вражати. Бо це не обов'язково. Порівняння з носіями. Соцмережі тут не допомагають. Стрічка заповнена носіями мови з бездоганним акцентом з Лондона чи Нью-Йорку. Ви чуєте ваш акцент і відчуваєте себе таким маленьким.
Правда в тому, що англійська – це не один голос, а цілий хор. Тільки в одній Британії понад 30 діалектів, половину з яких саме BBC вас не зрозуміє. То чому намагатися звучати як підручник? Краще зробіть детокс вашої соціальної стрічки. Відпишіться від 5 акаунтів, що пригнічують вас, всяких ідеальних. Підпишіться на 3 успішних не носіїв мови: польську CEO, індійського техліда, французького коуча. Хай мозок бачить доказ. Впевненість не потребує ідеальної вимови. Негативний діалог із собою. Ви це чули. Холодний голос в голові шепоче. Ти облажаєшся, з тебе сміятимуться, ти ще не готовий. Це ваш внутрішній критик. І він невблаганний. Рішення? Дайте йому ім'я. От серйозно, назвіть його Петром чи Олею. Щоразу відповідайте: «Дякую, Петре, тепер говорю я». Такий гумор обеззброює внутрішнього критика. Ім'я створює певну дистанцію, і ви вже чуєте не рокову істину, а підколки мультяшного героя. Травма попередніх невдач. Навіть одне погане переживання може залишити глибокий слід в душі. Одна студентка розповіла мені про дівчину, яка на побаченні з американцем від стресу змогла сказати тільки «I'm hungry, I'm lonely, I love you, I need you». Уявіть, це найбільше сором в житті, це просто жах якийсь. Сподіваюсь, вона після того не уникала англійської роками. Я часто чую історії про насмішки, про приниження, емоційне насильство від вчителів у школах. Якщо це про вас, якщо мова пов'язана із болючим спогадом, ця вправа для вас. Спробуйте кіноперезапис. Яскраво переживіть і уявіть ту травмуючу ситуацію знову, тільки цього разу дихайте рівно. Скажіть «Give me a minute, please». Візьміть паузу, після якої уявіть, що ви продовжуєте спокійно і впевнено. Закріпіть цей новий сценарій жестом, наприклад, стисніть руку. Наступного разу, коли знову нервуєте, повторіть жест. Ваш мозок згадає новий, спокійний сценарій. Сором за акцент. Цікава статистика. 86% людей на планеті говорять англійською з акцентом. І якось світова економіка тримається. Звідки ж думка, що акцент – це погано? Це багаж колоніального минулого Британської імперії. Час його викинути. Використовуйте метод Shadow and Smile. Послухайте один вислів у виконанні носія, одразу повторіть, але з усмішкою. Усмішка виконує дві функції: розслабляє м'язи обличчя, покращуючи вимову, і надсилає сигнал безпеки вашому мозку, який раніше сковав страх. Говоріть чіткіше, спокійніше, але з усмішкою. Забування слів. Ось ви говорите, аж раптом мозок зависає. Ви забули якесь просте, але специфічне слово. Паніка, кінець усьому. Проблема не в словах. У вас просто нема запасного варіанту. Створіть його за допомогою техніки «три контури». Для ключових висловів заздалегідь підготуйте низку варіантів. Окрім negotiate, Можете сказати bargain, discuss numbers, talk money, speak about conditions. Якщо план A провалюється, тоді у вас є план B і план C. Без паніки, без трагедій. Переклад слово в слово. Поговоримо про автентичність. Коли ви перекладаєте думки послівно, ви не тільки гальмуєте, ви втрачаєте власний голос. Вам здається, ніби ви хочете передати саме свою думку. Але насправді ви перекладаєте саме свої слова, так, як непритаманно іноземній мові. Так ваша мова звучить неприродно, штучно, набір слів звучить як
Don't push the horses.
дуже небезпечна звичка. Ось що ми з нею зараз зробимо. Вправа називається «вода». Чули колись, кажуть, вода собі шлях знайде. Так от, рідною мовою передавайте думки не так, як ви звикли. Передавайте їх в інший спосіб, іншими словами. Якось не так, як от вам притаманно. Так само можете і іноземною. Щойно щось складно, скажіть це іншими словами. Так ви перестаєте безкінечно заучувати слова і починаєте діяти творчо. Бо говоріння – це творіння. Когнітивна втома. Знаєте, моменти, коли слова просто не йдуть. Це втома мозку, не емоційна, когнітивна. Ви цілий день в Excel або на нескінченних зідзвонах, і у вас голова просто кругом іде. Та англійська тоді стає ще одним навантаженням, а не інструментом спілкування. Допоможе 90-секундний ресет, перезапуск. Крок перший – квадратне дихання. 4 секунди вдих, 4 секунди пауза, 4 секунди видих, 4 секунди пауза. Повторити 4 рази. Крок другий – потягніться руками догори, розімніть плечі, струсніть руки. Це очищає оперативну пам'ять мозку. Спробуйте перед зустрічами чи важливими розмовами. І останнє – відсутність системи. Це тонкий, але небезпечний бар'єр. Ви інтенсивно займаєтеся у вихідні, 3 години відео, 10 нових слів, потім пауза на тиждень. Бо зайняті. А регулярність завжди перемагає інтенсивність. Ось вам правило. +1. Щодня виберіть тільки одну річ, яку хочете покращити в своїй мові англійській. Один вислів, якого постійно вистачає, якісь приберіть паразитні слова, запишіть, зробіть нотатку і тренуйте протягом дня. За рік 365 реальних змін. Чому реальних? Тому що вони будуть прожиті вами, відпрацьовані, а не просто ви там запам'ятали і сподіваєтесь, що воно чомусь якось спрацює. Якщо запам'ятаєте з нашого цього відео лише одне, то запам'ятайте ось це. Кожного разу, коли ви говорите англійською, ви робите щось неймовірно хоробре. Ви відкриваєте себе світові. Часто увага йде на те, що складно, на те, що забуваєш. І ви забуваєте, що все, що вдається, це круте досягнення. Так от, не забувайте. Відпустіть ідеал. Говоріть як справжня і недосконала особистість. Тепер ваша черга. Обирайте одну вправу з 10. Випробуйте сьогодні. Потім напишіть мені про результати в коментарях. Якщо вам подобається, як я мислю і як я працюю, в описі до цього відео для вас є посилання. Побачимось!